Леді та джентльмени, єдина і неповторна. Мене звуть Джеріка, і це моя пісня. <пас> Твій голос надто особливий, щоб його приховувати. У вас з сестрами є всі шанси стати знаменитими. Like Давайте покажемо усім, хто ми. You young, В інтернеті тільки говорять, що про Джем. Lost... То це сольний контракт. Ти крутіша, ніж сестри. Насправді я не така, як вони хочуть. Треба довіряти своїм найближчим людям. Давай джем наш зоряний час і голограми. Я фанат слова. Знаю. Ти такий кльо. Вий ти слова там інші, але круто.